Доброго часу, друзі! Психокінез – словосполучення, що походить від грецьких слів «псайк» – свідомість, деякі перекладають як душа, і кінесис – рух. Тож психокінез – це здатність впливати на матерію у вигляді сили думки. Термін психокінез довгий час виступав як синонім для телекінезу. Проте згодом цей термін був розділений на декілька, і тепер психокінез розуміється як загальне поняття, яке поєднує в собі будь-які явища, пов'язані зі здатністю впливати на об'єкт за допомогою сили думки. До таких явищ відносяться левітація, телепортація, телепатія, телекінез, гідрокінез, пірокінез, кріокінез, біоцілительство та ще ряд інших термінів з певними властивостями. Трохи історії. Особливе поширення прояви психокінезу почалося у другій половині XIX століття, коли на спіритичних сеансах фіксувалися випадки левітації та матеріалізації. Приблизно в цей час з'явилися так звані заряджені люди, які виявляли здатність впливати на предмети без застосування фізичної сили. Наприклад, приклеювати залізні предмети до шкіри без використання клеючого розчину, а також інші подібні здібності. Явище психокінезу, хоч і не є новим, як і раніше, представляє інтерес для дослідників у всьому світі. Проте щодо визначення його природи, наука все ще безсила. Деякі люди, які демонструють здібності психокінезу, зазначають, що вперше виявили цю здатність у результаті стресової ситуації, яка зажадала від них значних психологічних витрат. Крім того, вони стверджують, що після демонстрації своєї здатності вони відчувають фізичну втому та емоційну спустошеність. Якщо раніше вважалося, що психокінез – це вроджена здатність, то зараз вже абсолютно очевидно, що психокінез – це не вроджений дар, а цілком реальна здатність, яку можна розвивати, а точніше відновлювати у собі за допомогою численних тренувань.
Так, за бажання кожен може це зробити, тому що ці здібності, можливо, деякі з них, нам дано з народження. Але завдяки впливу релігії, що сягає корінням за часів інквізиції, соціальне суспільство робить все можливе для придушення будь-яких проявів таких здібностей, починаючи ще з дитячих років. Для цього воно використовує різні прийоми, починаючи від осміяння та ігнорування подібних фактів. Не дивно, що, згорівши на багатті в минулому житті і піддавшись осміянню людьми, яких ми любимо і на яких розраховуємо в цьому житті, ми приглушили свої природні здібності настільки, що майже забули, що вони в нас взагалі є. А зараз давайте коротко розглянемо деякі з вище згаданих здібностей для розуміння, що є що. Отже, почнемо з левітації. Левітацією називається подолання гравітації, у якому суб'єкт чи об'єкт парить у просторі, левітує, не торкаючись поверхні твердої чи рідкої опори. Левітацією не вважається політ, що здійснюється за рахунок відштовхування від повітря, як у комах, птахів або рукокрилих. Згідно з альтернативними теоріями, левітація можлива внаслідок виникнення біогравітаційного поля та енергії, які створюються свідомістю людини. За цією теорією, людина свідомо може розпочати політ та обирати його напрямок. Теорію деякою мірою підтвердив досвід, у рамках якого групу людей переконали, що вони знаходяться на борту космічного корабля у невагомості. До крісла кожного учасника дослідження були приєднані прилади, що вимірюють вагу. Показники зафіксували, що на 1,5 секунди вага деяких людей зменшилася. Якщо звернутися до історії, то в ній є чимало прикладів левітації, причому вона сприймалася людьми як цілком нормальне, хоч і досить рідкісне явище. На жаль, деякі шахраї, як у минулому, так і теперішньому, демонструють лжелевітацію, використовуючи особливі пристосування для створення ілюзії паріння в повітрі, що створює недовіру до цієї здатності.
Наступне, про що я хочу сказати кілька слів, це телепортація. Тільки не поспішайте сміятися. Я розумію, що у багатьох це асоціюється з фантастичними фільмами. Але все ж таки, давайте розглянемо це явище. Отже, телепортація – це миттєве переміщення матеріального об'єкта з однієї точки простору до іншої. Наразі поки що експериментально в лабораторних умовах підтверджено лише квантову телепортацію. Квантова телепортація – це процес передачі квантового стану на відстань за допомогою пари заплутаних частинок і звичайного каналу зв'язку. Квантовий стан руйнується у точці відправлення та відновлюється у точці прийому, незалежно від місця знаходження двох частинок. І теоретично такі частинки можуть перебувати у різних куточках Всесвіту. Розглядаючи це явище, слід уточнити, що квантова телепортація може передавати на відстань тільки частинки, але не передає предмет або речовину. Іншими словами, повноцінна телепортація живих об'єктів та неживих предметів залишається для науки поки що лише теорією. Проте британські та американські вчені заявляють, що телепортація живих істот і неживих предметів буде доступна через кілька десятиліть або, принаймні, наступного століття. Ну що ж, з нетерпінням чекатимемо цього моменту і слідкуватимемо за розвитком подій у цьому напрямку. А далі ми поговоримо про телепатію. Що ж таке телепатія? Це здатність передавати думки, образи, почуття та неусвідомлюваний стан іншому організму на відстані або приймати їх від нього, без використання будь-яких відомих засобів комунікації чи маніпуляції. Сьогодні вважається, що телепатія як така поділяється на несвідому та свідому. Несвідома телепатія, що виникає спонтанно і без будь-якого контролю з боку свідомості, є свого роду вібрацією наших емоцій. А свідома телепатія, своєю чергою, ґрунтується на безпосередньому вольовому раціональному усвідомленні відчуттів, аналогічних відчуттям іншої людини.
Явище телепатії можна пояснити високочастотним випромінюванням, що випромінюють клітини людського мозку. Мислений процес організований в такий спосіб, що нейрони у мозку постійно випромінюють позитивні чи негативні заряди. Відповідно, будь-який потік думок перетворюється на своєрідну передачу сигналів. Далі декілька слів про біоцілительство. Про це явище, як і попередні, я думаю, багато хто теж чув. Ця здатність досить широко застосовується серед народних цілителів. Володіючи біоцілительством, можна на відстані або за допомогою накладання рук позбавити болю або зцілити тілесну недугу людини. Такий біоенергетичний метод лікування людей передбачає вплив цілителя на тонкі плани і навіть очищення енергетичних оболонок людини від накопичень негативної енергії. Взагалі-то різновидів псиздібностей досить багато. Деякі широко відомі, а деякі дуже специфічні та рідкісні. До таких екзотичних явищ можна віднести, наприклад, пірокінез і кріокінез. Пірокінез теж є підвидом психокінезу, а його властивості – це вміння запалювати вогонь на відстані. Пам'ятаєте фільм Стівена Кінга «Вогонь, що породжує» про дівчинку, яка могла зусиллям волі підпалити будь-які предмети? Парапсихологи описують пірокінез як здатність збуджувати атоми всередині об'єкта доти, доки вони не згенерують достатньо енергії, щоб спалахнути полум'ям. Протилежність пірокінезу – це кріокінез – можливість заморожувати предмет або знижувати навколо нього температуру повітря. Як бачите, у житті багато цікавих явищ, які заслуговують на окрему увагу. До речі, у цьому списку я не згадував про такі здібності, як ясновидіння та передбачення. Якщо вам цікаво буде про них послухати, то я окремо зроблю про це випуск. А поки що я завершую цей випуск. Сподіваюсь, вам було цікаво послухати озвучену інформацію. Чекайте наступних випусків. Щасти вам!